Вас вітає Луч. Показуємо лот номер 3 мікс спортивного одягу. Зібрані такі бренди. Основою лоту є Adidas, також крім нього Nike, Kappa та інші. Adidas взагалі шикарні технології зібрали. Насправді кожна моделька виготовлена зі спеціальною технологією і для саме конкретного заняття в цьому одязі. Adidas кофта на замочку. Тут іде така зверху сіточка, і тут тканина максимально тоненька, взагалі, що де класна повітропроникність. Легенька. Далі Adidas Polo футболка. Бачите, моделі є такі, як саме спортивні, так і на кожен день. Шорти Nike. Взагалі, всі одинички представлені Nike. Це лінійка Nike Swim, лінійка купального та спортивного одягу для плавання. Міцна, еластична і, до речі, тканинка, яка швидко сохне. Далі можна зібрати такий комплект майка і штани, легінси, а можна придбати окремо. Топ Adidas спортивний на резиночках. Тут також, бачите, отвори взагалі він виводить вологу і регулюється також шлейчики.
Регулюється.
Так. Шорти Nike яскраві, літні, позаду кишенька. Далі кофта на замочку з капюшоном. Можна, от, наприклад, поєднати з такими штанами спортивними також. Взагалі, ви можете самостійно створювати комплекти з тих речей, які вам підійдуть. Adidas футболка і легінси. Далі Adidas костюм спортивний. Це йде така тканина плащовка, кофта без капюшона, просто на замочку з карманчиками і манжети на рукавах і понизу. Далі футболочка Adidas. Це футболка для бігу. Можете це побачити по надпису всередині, там от пише Adidas Running. Далі шорти Adidas, також така плащовочка, мабуть, що тканина, так? Да. Тобто, взагалі, якраз вже вам готовий комплект для бігу. Спортивні штани з такими доволі високими манжетами, широкий пояс класний. Далі Kappa, майка, така довша, прям взагалі крута. Стильна, стильна від хлопців в таких майках дівчата божеволіють. Далі шорти Nike. Худі від Adidas. Тут іде <clears throat> одна така суцільна кишенька. Можна, наприклад, вдягати от літом, після, взагалі літом, от під вечір з цими шортами і буде суперовий образ. Тобто також можна комплектом продавати. Футболка Kappa.
Бачите, що різні розміри, малесеньких дуже і дуже мало, прямо одинички. От, а вже більших футболок до навіть є 2-3 XL. Футболка Adidas, от котон повністю. Далі легінси, широкий пояс, вони тут вкорочені. Одна одиничка в кожному лоті. Футболка Puma, дуже приємна на дотик. Nike Swim. Йдемо далі. Спортивний топ Adidas, тут іде medium support, підтримка.
Можна виймається.
І можна вийняти оці вкладиші.
Вкладиш.
Так, легінси Adidas, технологія Climalite, класична технологія Adidas. Далі футболка Adidas, легінси. Далі йде дві однакові одинички в різних розмірах від Kappa. Це єдині взагалі повтори, які можуть бути в наших лотах, і вони обов'язково в різних розмірах. І кофта Kappa. Далі йде комплект. Це Adidas з колаборація з футбольним клубом. Що це, Реал Мадрид? Да, вроді би. І ще одна футболка, також колаборація з клубом. Ці речі йдуть по особливій ціні, ну тобто для вас ви можете їх продавати по особливій ціні, в лоті вони по такій самій ціні, як і решта, але виручка за них буде в рази більше. Також в цих лотах у нас є купальники, показуємо вам їх. Роздільний варіант купальника, йде спортивний топ на резиночці. Вона тут гарно дуже тягнеться, позаду також на резинці. Тут у нас іде такий низ на зав'язочках. Також може бути варіант ось такі шорти на Nike Swim. Тобто прям може бути трієчкою, можна взагалі три одинички окремо. Далі суцільний купальник кольору Тіфані. Позаду така спинка. Рожевий купальник з таким варіантом на спинці. Чорний дуже класний, базовий також, типу, бачите, схожий, але все ж таки по-іншому пошита моделька. І такий цікавий мозаїкою, прям геометрія Nike, а геометрія в тренді на 25 рік. І тут вже йде на зав'язках, можна гарно дуже зашнурувати. Загалом вся інформація по лоту буде вказана в описі, також там є номер телефону менеджера, звертайтеся, щоб зробити замовлення і отримати цей лот.